Щороку в Україні у третій четвер травня відзначають День вишиванки. У нинішньому дві тисячі двадцять третьому році цей день випадає на вісімнадцяте травня. Він не передбачає особливої помпезності, хоча має надзвичайно глибокий контекст. Вивчати історію вишиванки, вишукуючи цікаві факти, неймовірно захоплююче завдання. І про деякі цікавинки я вам зараз розповім. Основні кольори вишиванки – це червоний та чорний. Червоний – то любов, а чорний – то журба. Вишиті візерунки на сорочці наносили на самі уразливі частини тіла – горло, груди і сонячне сплетіння. Перші вишиванки відігравали не стільки функцію одягу, як за повір'ями оберігали їх власників від зла. Саме тому сорочки оздоблювали візерунками на рукавах, комірах, подолі так, щоб малюнок торкався до тіла. Для кожного ритуалу була особлива вишиванка. Дітям при народженні дарували вишиту сорочку, аби та оберігала від злих духів. Було принципово важливим, щоб на зворотньому боці вишитої сорочки не було вузликів. Вважалося, що ці вузлики можуть стати причинами помилок і нещасть в житті людини, яка носитиме вишиванку. В давнину вишиту сорочку не можна було купити. Кожна дівчина, навіть знатного роду, повинна була вміти вишивати. А в селах кожна дівчина-наречена перед весіллям зобов'язана була вишити особливу святкову сорочку своєму женихові. Вишиваючи весільну сорочку для коханого, дівчина нашіптувала старовинне заклинання молитву на вірність. У народі вважалося, що якщо сорочка втратить свою білизну після прання, значить чоловік скочив у гречку. Вишиванку, вишиту сорочку з білого полотна, нехай латану, але обов'язково білу, і вишиту багатим традиційним візерунком, українці носили тільки у свята. У будні носили так звані буденки, просто скроєні сорочки з небіленого полотна сірого кольору. Першу сорочку новонародженому малюкові шили з ношених батьківських речей. Люди вірили, що в цьому одязі зберігається батьківська енергія, яка захистить дитину від пристріту і хвороб. Причому дівчаткам робили сорочку з сорочки матері, а хлопчикам з батьківських. Перші візерунки оберіги були особливими. Для дівчинки вишивали сорочку чорним візерунком, символом родючості, який в майбутньому повинен захистити від безпліддя. На хлопчика надівали сорочку, вишиту синім і зеленим, захищаючи від природних стихій і травм.
Першу сорочку, зшиту з нової тканини, дитині дарували до триріччя. Мама створювала чаду унікальну вишивку оберіг червоними нитками, кольором родинного кровного зв'язку. На дитячих сорочках мами частенько вишивали тварин – собак, коней, курок з півнями або казкових птахів. У кожному регіоні України для вишивки сорочки існує свій крій, візерунок і колір. Для центру України характерні чорно-білі сорочки. На Полтавщині носили сорочки білі з білою вишивкою. На Волині і Чернігівщині – сорочки з червоно-білою вишивкою. Найрізнобарвніші і найяскравіші вишиванки створювали умільці на півдні України, а також Карпатах і Закарпатті, на Буковині і Гуцульщині. Кожен колір у вишиванці має своє символічне значення. Червоний означав любов і пристрасть, чорний – втрату і тугу, білий – невинність і чистоту, жовтий – радість і надію, синій – воду, небо, спокій і жіночність. Червоні маки, як елемент візерунка, стали популярні тільки на початку ХХ століття, адже здавна маки були символом смерті і печалі. Чорні вишиті сорочки в Україні традиційно носили вдівці і літні чоловіки. Наша вишиванка ховає дуже багато таємниць, які цікаво знати кожному українцеві. Зі святом вас, вільний народе! Слава Україні!